Поки готую завтрак собі, трохи вам корисних порад. Ця рубрика для е, того, щоб ви покращили свою потенцію. У мене був випадок колись. Я підхватив таку болезнь, як хламідія, якщо знаєте. Це було жесть. Я працював, коротше, в одному, в одному е, магазині міста Ужгорода. О, це був дві тисячі четвертий рік. І щоб ви розуміли, е, я там зустрів, я там працював, там, коротше, кури, мури, в общем-то, все. Коротше, зустрів дівчину. І у нас так з нею получився роман. Вот. Недовгий, але роман. Так от, ем, після цього роману я нічого не знав. Досить довгий відрізок времени. Але що таке хламідія? Цікаво? Друга частина.